Я вітаю вас на каналі Купуй зі мною, це магазин Аврора. Сьогодні огляну для вас товари з жовтими цінниками, а також новинки. Дякую за ваші вподобайки, сподіваюсь, це відео стане вам у пригоді. Пряжа для в'язання є два відтінки – ніжно-персиковий та м'ятний, ціна сорок чотири гривні. Пряжа чорна велюрова сто грамова шістдесят чотири. Тремпель м'який для одягу в малюнки, ціна п'ятдесят п'ять гривень за п'ять штук. Тапочки чоловічі двісті дев'ятнадцять. Машинка для стрижки кошлатості сто дев'яносто дев'ять. Валики для чищення одягу тридцять чотири та сорок дев'ять. Ось такий варіант з лапками. Формочки паперові для випікання кексів сто штук упаковка тридцять чотири гривні. Силіконові п'ятнадцять за три штуки. Плівка харчова з перфорацією тридцятиметрова двадцять чотири. Пергамент антипригарний п'ятиметровий тридцять чотири. Коричневий п'ятиметровий двадцять чотири. п'ятнадцять листів упаковка, пергамент для випічки тридцять дев'ять. Сироп до кави кокос двадцять дев'ять гривень двісті грамів. Шоколадно-горіхова паста Вері Пері сто дев'ятнадцять двісті тридцять грамів. З шоколадним смаком та горіховим шістдесят чотири. Улюблений чай в пакетиках є багато смаків. Королівський десерт, альпійський луг, ягідний джем та зі смаком малини п'ятдесят сім гривень. тридцять два пакетика. Чай зелений сонет двадцять пакетиків, ціна дев'ятнадцять. Вершки десятивідсоткові сто двадцять п'ять грамів, ціна сімнадцять гривень. Батончик Баунті двадцять дві гривні, п'ятдесят сім грамів. Батончик Нац з ароматом кавунчика двадцять дев'ять. Шоколад Вері Пері Кокос тридцять дев'ять. Чарівний вечір двадцять дві гривні, вісімдесят п'ять грамів. Чай чорний сонет лісові ягоди тридцять дев'ять двадцять штук. Шоколад Міленіум сорок дев'ять. шістдесят чотири стограмовий Міленіум чорний та молочний з горіхами.
Капучино сметанкове, аромат бельгійського шоколаду та ванілька сорок дев'ять гривень. Грінки житньо-пшеничні зі смаком, салямі італійська двадцять сім. Кава натуральна смажена Форт двісті двадцять п'ять грамів, упаковка сто дев'ятнадцять. Кава старого Львову двісті грамів дев'яносто дев'ять. Чай в пакетиках чорний двадцять дев'ять за сто штук. Кава розчинна сублімована шістдесят дев'ять вісімдесят грамів. Ірландський віскі дванадцять гривень. Кава натуральна мелена в пірамідці сімнадцять гривень за десять грамів. Мохіто лимонад, дюшес лимонад двадцять дев'ять, двісті грамів. Несквік сто сорок грамів упаковка сорок дев'ять гривень. Напій енергетичний двадцять дві гривні. Шейк сімнадцять гривень. Іграшка дитяча інтерактивна песик двісті дев'яносто дев'ять. Кулер для води іграшковий каченя сто двадцять дев'ять. Набір іграшковий інструменти двісті сорок дев'ять. Ящик пластиковий для інструментів триста сорок дев'ять. Батарейки «Наша сила» чотири штуки п'ятдесят п'ять гривень. Батарейки плюс тридцять чотири за чотири штуки. Наша сила сімдесят сім. Якобс три в одному вісім гривень п'ятнадцять грамів. Маккофе три в одному п'ять гривень. М'яка цукерка сто грамова дев'ятнадцять. Кос халва п'ятнадцять гривень. Льодяники шістнадцять. Маленький снікерс двадцять гривень. Напій кавовий розчинний темний шоколад, лісовий горіх та вишня п'ять гривень. Зошити на сорок вісім аркушів клітинку дев'ятнадцять гривень, дев'яносто шість аркушів сорок чотири гривні, чотирнадцять гривень за двадцять чотири аркуші.
Чайник металевий зі свистком триста дев'яносто дев'ять, два літри п'ятсот мілілітрів. Скляний чайник сто сорок дев'ять. двісті сорок дев'ять з дерев'яною кришечкою. Гілочка бавовни, кольори є в асортименті, ціна вісімдесят вісім. Лимони сто сорок дев'ять. І ось такі букетики за вісімдесят вісім гривень. Іграшковий набір міні-паркінг двісті двадцять дев'ять. сто дев'яносто дев'ять набір паркінг із спецтехнікою. Набір автомобілів сто сорок дев'ять. Ось такий набір машинок сто шістдесят дев'ять, вісім штук. Та сімдесят сім гривень за десять штук. Машинка спортивна металева сто сорок дев'ять. Фоторамка тридцять чотири. Картина на полотні на підрамнику сорок дев'ять. Скарбничка для грошей триста шістдесят п'ять днів, ціна дев'яносто дев'ять гривень. Новенькі аромадифузори з паличкою по сто двадцять дев'ять, два аромати. І ще одна новиночка, така красива лампа, чорний метал триста сорок дев'ять. Нічник кошеня сто дев'яносто дев'ять. Вуличний світильник на сонячній батареї двадцять дев'ять. Світильник лед підсвітка на присосках чотири лампочки сто двадцять дев'ять. Лампа настільна світодіодна гнучка сто сорок дев'ять. Ліхтарик на голову з лед підсвіткою сімдесят дев'ять гривень. Годинники настінні круглі по сто сорок дев'ять, сто дев'яносто дев'ять та двісті двадцять дев'ять гривень. Світильник настінно-стильовий сто дев'яносто дев'ять. Гірлянда вулична триста дев'яносто дев'ять на десять ламп.